Рятувати українських солдатів від холоду взялися вінницькі діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Малеча готова віддати нашим воякам останнє, тому хутко почала розпускати свої старі светри і в'яже військовим теплі шкарпетки, шарфи і шапки. Кожну річ створюють з любов'ю і молитвою, а всередину кладуть свої малюнки і листи зі словами підтримки. Окрім цього, діти та їхні названі батьки закликають усіх українців не дати солдатам замерзнути на війні і просять відправляти на передову якомога більше теплого одягу. А свою першу партію в'язаних шкарпеток і шапок діти-сироти вже доставили у зону АТО.
Після того, як я буду в'язати носки, то я ще зв'яжу для солдатів шарфи, носки, рукавички.
Ми також залучили і наших друзів, ми розповідаємо також нашим друзям про це. І люди долучаються до цього, вони також і нам приносять теплі речі. Ну, а ми вже всі разом понесемо службу у справах дітей.